Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Початківці виноградної справи, відео для вас коротеньке, хто пророщує виноград з чубуків для вегетуючого саджанця. У мене вже є три таких друзі, які мені вже дзвонили і хвалилися, ще в січні поставили на укорінення, вже корінці є, і що з ними робити. Так ось, я вже в минулих відео показував, раніше, ніж початок березня, виноград з чубуків вирощувати не варто. Чому? Тому що дні ще короткі, сонячного проміння недостатньо, освітлення недостатньо, вам приходиться додатково робити освітлення. Плюс до того, біологічні процеси в виноградній лозі порушити також не варто, тому що є період спокою виноградної лози, коли вона відпочиває, та, та, що знаходиться на кущах, а ми її завчасно пробуджуємо, а є термін дозрівання, ви знаєте, по характеристиках там від ста днів до ста п'ятдесяти днів. І ми ці процеси порушуємо. І за, ви раніше, ніж середини травня, ви його не висадите в землю, у відкритий ґрунт, тому що земля ще не буде прогріта. Так що цей процес я не раджу вам робити. Я ось поставив кілька чубуків, щоб мені вони радували мені моє око, як вони ростуть, да. Ростуть, розвиваються. Но можете уявити вже там, де будуть появлятися корінчики скоро. І що мені ще з ним робити? Ще лютий, березень, квітень, травень, ще майже чотири місяці. Так що я би не радив цього робити. Кого цікавить, ще чубуки, в мене є ще посадковий матеріал. Дивіться мій каталог в посиланні. Посилання на каталог я під відео зроблю і в першому коментарі. Хто ж не хоче, чи не може, чи боїться проростити сам з чубуків, під замовлення дзвоніть на телефон, я, може, з тих сортів, що в мене є, зможу вам вирости. Це тільки під замовлення. Всім мирного неба і перемоги нам. Бувайте!